Наше завдання у цій війні не лише звільнити свою землю від російських окупантів, але й зберегти максимум життів наших громадян. На жаль, під час бойових дій та ворожих обстрілів неможливо уникнути поранень і смертей. Але правильний алгоритм дій може суттєво збільшити шанси пораненого на виживання. Важливо знати, як діяти впродовж перших платинових 10 хвилин після поранення та золотої години, відведеної на евакуацію до госпіталю. Ми зібрали базові рекомендації допомоги постраждалим з використанням стандартизованої військової аптечки. Ця інформація буде корисною всім українцям, які ще не пройшли курси тактичної медицини та не мають медичної освіти. Але ми наполегливо радимо знайти можливість, щоб відточити ці навички на практичних заняттях. У наших відео ми пояснимо та покажемо надання допомоги під вогнем противника, способи переміщення пораненого з поля бою, надання допомоги в тактичних умовах за алгоритмом MARCH, а також підготовку пораненого до евакуації. Захищаємо Україну та українців разом. Працюємо до повної перемоги.